Так, друзі, доброго дня. Як і обіцяли, доставили пані Олені, нашому дорогому волонтеру. До речі, пані Олена займається волонтерством, допомагає діткам маленьким. Ми так само від себе радимо не забувати і про найменших наших дітей, адже діти — це наше майбутнє, наша надія. Старатися потрібно допомагати всім, як і військовим, так і дітям. Що саме і робить наша дорога замовниця пані Олена. Отже, пані Олена, скажіть, будь ласка, від себе, скажіть об'єктивно правду, що сподобалось, що не сподобалось при доставці, які враження від автомобіля?
Ну, мені сподобалось майже все. Від початку, від аукціону і до получення. Ви навіть її привезли мені.
Так, ми навіть її привезли вам.
Навіть її привезли. Хлопці працюють чесно, інтелігентно. І коли мені казали, що я crazy, романтична американка, яка довірилась українським хлопцям, які завжди щось там роблять не те, я казала, що це, ну, дуже гарні хлопці, які дійсно сучасні, мобільні і щирі душою і чесні. Да? Оце я точно гарантую. Машина, як ви бачите, виглядає як нова. Була вона пошкоджена, але не дуже, не дуже, да?
Так, не дуже. Удар був.
Ну, я ще не їздила, Поїду.
Не дуже.
Як поїду, можу це ще одне відео зняти. Дякую. Будемо їздити до дітей і возити ваші donation і подарунки. Дякую.
Дякуємо вам, пані Олена. Хай вам гарно служить, і, як то говорять, завжди вам зеленого світла і завжди вам побільше гарних великих донатів. А ви, друзі, звертайтеся в компанію Select Avto, допоможемо підібрати вам автомобіль.
Да, Select Avto.
Так, Не перепутайте, відремонтуємо.
Не перепутайте. Давайте подивимося вже.
Так, і навіть доставимо вам її додому.
А салон то, ой, Зовсім як, ну, новий, нова машина.
Відкривайте. Так, стан нового автомобіля. Пробіг 25 тисяч кілометрів. Удар був не сильний.
І упаковка преміум, да?
Так, у нас Комплектація середня.
преміум.
Не сама максимальна, але середня. Як бачите, ще навіть де-не-де є плівочки, то вже знаєте, що приємно будете собі вже робити розпаковку. Тому, друзі, звертайтесь в компанію Select Avto. Всім гарного дня, гарного останнього вихідного літнього теплого дня. І хай буде все Україна. Побачення.